Привіт всім, хто дивиться мій канал. Хотів би зробити трошки такий обзорчик по трактору Мессі Фергюсон. Значить, маркировка його правильна. Мессі Фергюсон 2440 СТ. Це турбірований дизель. Так, 80 лошадок по двигателю, скажу, тут мотор стоїть Mitsubishi по наклейках. Є ставлять Perkinson мотор. Значить, отакий трактор. Значить, що ще по ньому? Хоча він Мессі Фергюсон, ну це рідний братик, скажу, таких моделей тракторів, як Ландіні, потім Глобус, це все італійські трактора. Зроблений цей теж трактор в Італії. Ферреро стоїть на ньому передок. Значить так, що ще на ньому таке? Да, багато якихось нюансів інтересних є. Ну, все сразу не вспомниш. Значить, по мощностях. Значить, перед цим я хотів сказати, що таке, що цей трактор є трошки козлик, із-за чого близько стоять ося. Він і коли їде, він ну, якби скаче. Це на всіх тракторах, що зараз випускаються. Це в них є проблема, скажу так. Близька база між переднім колесом і заднім колесом. Ну, він скаче дуже сильно. Колеса великі. Задня маркировка в нього йде 420 на 70 R30. Передні колеса в нього. Так, що в нас тут виходить? 320 на 85 R20. Или же 12,4 на R20. А задні вроде 16,9 на R30. По навеске сзади. У нього така навеска. Ну, у мене вже як уніфіцирований чи модифіцирований трактор. Є стоїть такий гідровинт, назву його. Ось он це на лагах. Ось це виходить, коли під'їжджаєш, то можна лагу вище, нижче, і оцей уголок можна ще наклонити. Ну, дуже удобно, звісно. Так, гідровинт На уголок отакий стоїть. Не треба регулювати. Він сам відклоняє вперед-назад. На ньому стоїть, ну, це він трошки в мене такий грязнуватий за те, що працював в полі. На цьому тракторі редуктора стоять. Ось. О. Була первічна така проблемка, ну, замінив я шестеренчату пару. Стоїть, звісно, таке ощутимо. Це я поміняв вал і поміняв шестерню з подшипниками, сальниками, якби такого плану. Так, грузоподйомність у нього на задню навіску. У нього тут стоїть три гідроциліндра. Ось гідроциліндр підйому. Напротив, воно, ось. І отут ще всередині стоїть. Там всередині стоїть основний. Яка в нього ще є функціональність? Стояло, точніше, як стоїть автоматичний догружатель. Ну, не знаю, чи то откинутий, я його не ставив, ось автоматично він встановлюється сюди, палець встановлюється і він автоматично догружає. Такого плану. Значить, вал отбора в нього закритий все колпачком. Прицепне в нього такого плану. Якщо треба вище підняти, ось з цієї сторони відтягується чека. І легко от це все, ну як легко, <laughs> воно то легко, тільки важка запчасть. І це все піднімається нагору. Тут є такі спеціальні отвори, якими фіксується. Так. Цікаві муфти стояли рідні. Ну, прийшлося, ну, зараз прийшлося поміняти дві штуки. Така муфта, я вже показував. Тут не треба ні оттягувати, ні до нічого. Просто шланг гідравліки придавлюєш. І можна потім різко назад висмикуєш. Или же, якщо вставляти, то просто придавив, воно зафіксувало все. Воно в житті не вискакує, тому що там є специфіка такий, інтересно, воно робота в нього, давлення дав, воно ці шарики розжимає, ця муфта ніколи не вискакує. Ну, прийшлося поміняти мені, тому що, ну, постійно підтікає. Там такий ремкомплект інтересний. А куплять оцю одну буксу, скажімо так, дороговато. На даний момент десь в пределах десь, наверное, 150 или 170 євро стоїть одна отака букса. Їх тут 6 штук стоїть. Ну, как-то так. <laughs> Так, що на ньому ще стоїть? На ньому стоїть кондиціонер салона.
На даний момент трошки радіатор, у мене там проблемки, наїхав я на нього. То якби зараз поки ми відсутствує в мене. Зверху над кабіною стоять воздушні фільтра. В задній часті там стоїть отопитель і радіатор отопителя і радіатор самого кондиціонера. На тій стороні такий же самий фільтр. Воно чорна така фільтра. Так, колеса можна тут 4 колії зробити. Соответственно, перекидати диск і перекидати на шпильках. Спереді те же саме. Можна уширити базу, можна звузити базу. Оце саме вужче. По розмірах я точно не пам'ятаю, ну оце на даний момент це якраз стоїть на просапні культури. Якраз виходить внутрі рядка два колеса, два рядочка між колесами, і ніхто нічого не дав, і все отлично. Так, ну що я ще хочу сказати. Запчасті на цей трактор, якщо хтось буде брати іномарку, знайте одне, що, допустим, отакі ручки, отакі, вони просто стоять денег. Таких денег сумасшедших, що просто. Оці пластмаска, оце. Вроде воно ерунда, ну а купити дороговато. Так, значить, зараз в салоні. Салон, що із себе представляє салончик? Ну, салон, конечно, обезшумлений. Все хорошо тут, тихенько. Вот така панель. Все, ручка есть для отвода руля. Вот так. Все, есть, чтобы назад, просто ее нажать. И він автоматически сам отходит. Так, вот така панель. Так, що я тут ще встановив? Я сам поставив вольтметр. Ось. Зарядка то показує, на вольтметр показує, скільки реально. І поставив ще датчик на воду. То що цей, що то він не показує, і там панель дуже така сложна для ремонту. Так, по салону. Шторка. Хочу сказати, штука класна така. Оттягується все, сонцезащитна. І щоб її підняти, треба просто ось пипочка така і нажав, і воно само вискакує нагору. Так, по рычагах. Це виходить, в нього стоїть три виходи зараз на Задню часть трактора. Вихода такого, така функціонал. Тут одна секція тільки середня є плаваюча, а ці опускання, допустим, подъём і нейтральне положення. Ці середні є опускання і плаваюче. Отаку. Це теж три виходи. Ну, хоча стоїть тут їх на 5 штук. Можна встановити 5 штук. Ззаді в секцію додається, воно там і все працює. Так, по навіске. Оце основний рычаг подъёма, навески опускання. Що тут ще хорошо, є фіксація така, виставляється для того, щоб навеска нижче не лягала. І тут же так само можна поставити, щоб навеску вище не підняти. Це рычаг другий, це для, як ото, для пахоти. Ну, воно якби зараз на даний момент трохи не задействовано. Так, що тут ще інтересного? Значить, <clears throat> оце кнопка у нас блокировки заднього моста. Отак. Трактор заведений. Кнопку нажав, заблокувалося. Тут загорається на панелі лампочка, що можна заблокувати. Щоб зняти блокировку, просто треба придавити легенько на тормоз. Загораються сзади стопы, и блокировка автоматически отключается. Так, тут оце перше положення, такий рычажок. Це у нас включення переднього моста. Оце передній мост включений на поворотах. <clears throat> Точніше, як скажу, навіть на поворотах. Передній мост оце включений. Якщо ззаді пробуксовка йде на основному диференціалі, тоді включається передній мост. А так ні, вторе положення, ось оце постійно два моста, ну, задній і передній постійно включені. Ну, я завжди роблю на першому положенні. Так. Все тут електрогідравлічне, тут стоїть електроконтакти, внизу катушечки, які включають гідравлікою включення даних функцій. Це рычаг вала отбора. Допустим, щоб вал отбора включити, на цій стороні є два рычага таких 540 і 540 є, ну, 1000, 1050 вроде в одну сторону, а в другу 540. Ці два рычага, вони два місяці ніколи не включаться. Раз в мене включився, і трошки проблемка була, що <laughs> почти чуть ли не сам трактор поїхав.
Оцей рычаг вперед, коли включається, це вал отбора робить буде тоді, коли движуться передні колеса. Тільки встановилися, вал отбора стає. Оцей рычаг включається тоді, коли независимо трактор їде, не їде, вал отбора буде робити. Ну, включення завжди происходит оцим рычагом. Так, ззаді що у нас тут? Це в мене я поставив дополнительні фари назад. Отак. Це задні фари, потім омивайка, перед, зад, передні фари. Кнопка кондиціонера, включення. Ось кнопка тумблер переключення оборотів отопителя. Перше, вторе, третє. Тут зверху ось рычажок просто стоїть якби краник на печку. Так. Що тут ще таке цікаве? Да. Педалі. Педалі тут можна розблокувати. Тут нема нічого сложного. Отак потягнув, розблокував. І там фіксація. Повернув, зафіксував, так. По КПП. Так, зараз я вот рычаг підніму отак. По КПП. Значить, ручничок. Тормоза тут гідравлічні, привод іде гідравлікою. Нема ніякого ні ударів на педальку, ні нічого. Ну а дискові тормоза в масляній ванні. Так, ручник. Ручник тяне тросиком. Зажимається. Так, потом на ньому є 5 передач. 5 передач. І ось рычаг, як би я називаю, делитель. Понижені, середні і повишені. Оце ось повишені. Потім якби нейтрально, понижені до себе і вниз. І потім, допустим, понижені ось вперед. Оце так включається воно. Так. Так, о, все. Так, максимальна скорость по книжці десь вроде там 40 км, ну їхав на ньому десь, ну, максимально десь, наверное, 35. Так, що ще? Тут 5 скоростей. Це виходить 3, 5 скоростей на 3 делителя, це виходить 15 скоростей. І на ньому стоїть рычаг реверса. Отак. Любу скорость, коли включили тут, Рычаг вперед, він їде вперед. Рычаг назад, він їде назад з такою ж самою скоростю, як їхав вперед. Ну, це понятно, що саме переключалка, світ, сигнал і повороти. Так, знак аварійної, точніше мигалки. А на цій стороні аварійка. Так, ну тут я додав трошки подкурюватель, ще один установив. Так, це рычаг ручного газу. Все удобно, все під рукою. Да. Шторка зверху така, ну я зараз відкривати не буду. Тут, виходить, якби вікно є. Тут зверху вікно таке. Це для того, щоб коли ставиться на нього погрузчик фронтальний, щоб видно було вверх. Так, що тут ще таке цікаве? Ну, включення переднього дворника. Ззаді то же саме, ну, включення дворничка. Так, це вже сам доробив. Так, сідушка, ну, сідушка обикновенна, підпружинена, ну, относительно м'яка. Ну, не пневмо. Так, значить, знизу тут, зараз покажу все. Крутілка, це опускання навески, скорость опускання навески. На всіх тракторах там на циліндру ставлять такий штуцер для плавності опускання. А тут не треба. Тут подъём іде якби быстрый, а опускання регулюється оцією крутілкою. Ось крутілочкою цією. Так, ну це регулюється сідушка, жорсткость вперед-назад. З лівої сторони педаль сцепления. Всі педалі приподняті, ну, кроме газової. Це установив вже таку поширше, то що тут така вона маленька, якби трошки неудобно, що нога трошки назад з'їжджає. Так. Да, для одного тракториста тут міста вполне достаточно. Широкі підножки стоять, удобні. Такі довольно бак на 90 літрів. Топливна система тут простіша. Ну, як простіша, <laughs> вона до проста, тільки сложновата в оборудованні. Так. Ну, стоїть мотор об'ємом 3,3 літра. Це в мене маса. Включення маси. Так, ну що я скажу? Ну, трактор хороший, тільки дуже дороге в обслуживанні. Ну, дорогий як? Дорогий, то що. Дорогий, да, я хочу сказати, там є трактор фермер.
Ой, ну оце копія фермера. Тільки цьому трактору він 2005 года выпуска. Це вже тоді все це було. А зараз фермер, от такий трактор. Там воно то і хорошо, тільки ж мотор, звісно, іспитаний. Ходова, допустим, Ферреру теж хороша коробка на синхронізаторах, все воно собралося до кучі. Просто я кажу, що хто хоче брати отакі трактора, ви просто узнаєте, по чому некоторі вещи мелкі стоять. Та же сама ця кришка топливного бака, щоб під ключиком оце все, ну, так, десь в пределах 50-70 євро стоїть. Оці, допустим, ручки там 120-150 євро, все ізносилося. Ну, <laughs> а вже такі, кажу, общі запчасті, то там вообще ціни, що просто. Да, вона стекляна кабіна. Закривається хорошо, без вопросов. Обзорность исключительно. Так, ну це так, якби вкратце хотів показати. Це ось я фари ззаді такі поставив уже. Хоча й ті світять непогано. Оті зверху. Ну, ці розсіваючі поставив ледовські. Так, ззаді встановив, точніше він і стояв. Навіть скажу не так. Оцей бачок був резиновий, він там всередині знаходився, тут горловинка така. І воно там резинка та потекла, я його виніс нагору. Точніше, назовні все виніс, поставив так. Ще що хочу сказати. Ну, кабінка підресорена. Воно підресорена. Стоять подушки. Це вже сам я встановив. Є в нього слив в гідробак, якщо працює гідронасос, є прямий все слив. Оце так. Тут інтересна система, ну, в принципі, як інтересно там. Як тут ставить плаваюче, допустим, так, щоб удобно показати. Так, попробую показати. Ось о пластинка, витягується штир, фіксація оця. І оця пластина ставиться в поперек, отак. Вона сюди встановлюється, це буде жорстке. Отак в плаваюче. Не треба ні болтів, ніде нічого. Це якби удобно, дуже хорошо. Ну, ця навеска мені подобається. Ця навесочка, звісно, да, вона йшла, я так розумію, універсальна. Хоча тут є свої плюси, мінуси. Так, оце якби по навіски. Отаке. Да, колеса скоро, звісно, вже буде їм гулі-гулі. Ну, поки місць ще походять. Якби вроді шипок є, ну, є трошки, звісно, тріщини.
Так, на цій стороні у нас стоїть тандемний двохсекціонний насос масляний. Ось. Одна секція, друга. Одна чисто йде на ГУР, распределитель рульовий, друга на гідравліку. Інтересна на ньому штука, що насос стоїть вище уровня бака. Ну, це я вже в одному відео там показував. Так, ось знизу. Ось отак, де ото фішки стоять, устанавливаються сюди дополнительні причандали такі. Звісно, якщо в ньому все було електронне, то просто, трактор просто. Ось ось стоїть фільтр тонкої чистки від гура, від масла. Ну, масляний. Так, що тут таке ще? Ну, ще на ньому стоять передні тормоза именно на диференціалі жидкостні. Ну, я там була шланочка лопнула, я їх відключив, тільки в мене задні є. А так тільки і передні працюють. І така система інтересна, що виходить, поки трактор не завів, то тормоза здавлені. Завів трактор, тормоза попускаються. Ну, там регулювання є, є свій нюанс теж. Так, що ще таке, щоб якби для інтересу. Ну, в принципі, якби все. Може, і некоторі нюанси, звісно, такі, що пропускаю, ну вже трактор хороший. Хороший, якби ще йому було пару <laughs> десяток год назад його взяти, то, звісно, да. Стоїть на ньому сюди, це я тут ставив, щоб подсолнух дискувати, не лопата такий, ну, лопату назву, ось спеціальні отвори. Ось встановлюються сюди для фронтального погрузчика. Так, редукторний у нього мост. Там редуктора стоять на шкворнях. Так, оце воно так все тут. Ну, в принципі, якби обзорно так. Хочу сказати, що ще, я ж кажу, що от некоторі запчасті тут дивитися нема на що, а стоїть денег. Так, отакий в мене ще фронтальний погрузчик. Рокла. Отака вона. Це именно назад нацепляється. Ну, трошки треба переделати і треба оці пальці вивести сюди, щоб наклон лучший зробив. Так воно складається. Це вже вроде іспанська, не помню. Десь табличка тут ще була іспаньола. Ну, я її вже сам трошки переробляв, бо її так порвали, порвали, я тут поусиляв.
Такі коліщата зробив, щоб воно не падало на землю, щоб не зацепатися. А ось якась табличка. Іспаньола. Оце такий погрузчик, не погрузчик, а вилочник. Так, ну вроде вкратце це так, бо відео довге. Кого заінтересують такі трактора, хочу сказати так. Лучше, конечно, взять бэушну. Ну, це на мій взгляд. Дуже, конечно, все по ціні. Ну, не дешеві це трактора. 10, 12, 15 тисяч євро десь такий стоїть, це так, і то. Надо дивитися, якого года він і якого він состояння. По солярці економічний, конечно, да, ну по запчастях, конечно, да. Трошки ціни кусаються. Ну, поки працює, а там побачимо, як воно тут. Так, ну це, пожалуй, все. На цьому все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.